Крутезна пропозиція щомісяця від Йозери. Давай подивимось разом, що буде на червень. А тепер я на складі у постачальника і особисто перевіримо наявність. Акція ретранслюється для кінцевого споживача на 20%. Для дрібних собачок з лососем та куркою, представлена для чутливого травлення, для активних песиків та гіпоалергенна версія. Супер пропозицією є бокси 900 грамів, коли обираєте 4, а 5 в подаруночок. До речі, є ось такий для вікових собачок, приємно полегшена версія, а ще й з лососем та натуральна версія. Котики вже балують вологим кормом, 80% м'яса, 5 смаків і знижка 25%. Для ексклюзивних партнерів презентується для дрібних собачок з унікальним смаком качки та картоплі, з домашньою птицею для всіх порід та для кожного каналу збуту Кулінес та Кателюкс на знижку 20. Великою турботою є ще акційна пропозиція на преміальні сегменти для стерильних з рибкою, для собачок серія Економі доступна, а якість вища, для чутливого травлення, а ще для спортивних собачок. Всі мішочки для собачок по 15 кілограмчиків. Ціни читай в дописі. Йозера дбає про своїх хвостиків, тому роби запаси вчасно разом з Гавка Лавка.